Вітаємо! На зв'язку МеДІС. Як завжди, обговорюємо найактуальніші питання і сьогодні продовжуємо тему такої хвороби, яка завжди приходить підступно, неочікувано, люди не готові до цього. І, власне, всіх цікавить, останнім часом дуже багато є таке поняття, як онкомаркери. Власне, що це таке, і сьогодні ми про це детальніше поговоримо. Отже, що таке пухлинні маркери?
Дякую. Дякую за питання. Питання актуальне, тому що проблема, здається, вона завжди здається несподівано, онкологічне захворювання. А про це окрема тема, чи так вже несподівано, просто люди нехтують багато чим. Отже, онкомаркери. Чи пухлинні маркери, це те ж саме. Ну, відносно недавно, недавно появилися з появою більш чутливих методів лабораторної діагностики, і вони появилися років тому сорок, сорок, а зокрема в Україні. Вони появилися у вісімдесят восьмому році, можна було вже їх визначати, у лабораторії, якій я на той час керував, і дякуючи моїм старанням, вперше появилися ті методи дослідження, доступні для практичної медицини. Сама по суті, що таке онкомаркери? Це білки. Це білки, які появляються на мембрані клітин злоякісних. Що ж це за білки? Це білки, які не було їх, звичайно, що так. Але це білки, які десь раніше в розвитку ембріональному цих тканин вже були. І вони раптом появилися при переродженні клітин як таких. Друге, вони можуть появитися теж в результаті того, ну, що вони не, небагато таких білків, білочків є на поверхні мембрани доброї, доброякісної, здорової. А тут вони появилися в множинній величезній кількості. Теж може бути. І на кінець це третій клас цих білкових структур, які зовсім екзотичні, зовсім нові, але таких може і відносно не так багато, як і попередніх. Отже, для того, щоб, що таке онкомаркери, це щось незвичайне, щось нове, чи щось неймовірно великій кількості, яке появляється на поверхні перероджених злоякісних клітин.
А от, власне, ці клітини, що це? Як, як вони, власне, появляються? Не дуже зрозуміло, пишуть наші глядачі.
Дякую, постараюся максимально для глядачів пояснити.
Та...
Прошу не плутати, тут не треба бути лікарем, ні онкологом, що онкомаркери – це не є клітини.
Клітини злоякісні – це клітини, які стали агресивними і неконтрольованими. А от на поверхні цих клітин і появляються оті білкові структури, про які я щойно говорив, які там в здорових клітинах бути не повинні.
А чи можуть, власне, онкомаркери використовуватися як первинна діагностика?
Дякую, питання дуже актуальне. Знаєте, я би сказав тільки два онкомаркери, які можна використовувати для того, щоби для первинної діагностики. І то, я хочу підкреслити, і я не раз це, напевно, в нашій розмові буду говорити, в комплексі. Це є онкомаркер діагностики раку первинної, раку простати у мужчин, а також онкомаркер сі ей дев'ятнадцять, сі ей сто двадцять п'ять для діагностики раку яйника, і це лише в комплексі.
А чи є, власне, якісь універсальні маркери?
На онкологічне захворювання?
Так.
Мушу вас розчарувати. Немає. Немає. І, ну, не знаю, на якому етапі науки вони можуть появитися. В попередній нашій зустрічі я розказав, що онкологічні злоякісні клітини утворюються з різних тканин, тому шукати чогось універсального поки що є трудно. Але в даному випадку я хочу застерегти наших глядачів, що якщо хтось вам приходить і рекламує універсальний тест на онкомаркер, на сьогоднішній день це швидше всього виглядає якесь шарлатанство.
А, власне, це, напевно, щось таке саме, як онкологічна панель, чи це щось інше?
Ні, онкологічна панель, я би не був тут таким категоричним, але я як лікар, ви знаєте, от затрудняюся вам зразу відповісти питання, онкологічна панель як така, а для чого вона потрібна? Тому що онкомаркери – це маркери для комплексної діагностики проблеми в тому чи іншому органі. А яка може бути панель? Більше того, чому я сказав, що це термін, який мені навіть дуже не подобається. Це використовується, на мою думку, в комерційних цілях. Для того, щоби рекламувати і казати, зробіть собі цілу онкологічну панель наших онкомаркерів і після того можете спокійно йти додому.
Це може бути навіть небезпечно. Бо все-таки онкомаркер не може заміняти профілактичні огляди.
А от, власне, як зрозуміти, що, що потрібно зробити людині, щоб дізнатися, чи є рак, куди звернутися спочатку, які онкомаркери необхідно здавати? Ну, можливо, ми можемо це розглянути на такій поширеній проблемі, яка є в жінок, це рак молочних залоз. Як, власне, це визначити?
Я дякую за питання. Постараюся максимально, максимально доступно і коротко пояснити. Ви знаєте, я вам поясню, от на прикладі проблеми, яку от озвучила моя чарівна колега, буквально останній, в останньому фрагменті. Іти жінці і здавати аналіз крові на онкомаркери молочної залози і після того сказати, в мене все в порядку, такий, я думаю, ні один лікар не наважиться такий висновок зробити. А чому? Я вам наведу пару прикладів. Є три-чотири на сьогоднішній день різні онкомаркери. Добре, це добре. Кожен з них п'ятдесят, шістдесят, в кращому випадку ну, шістдесят п'ять відсотків поєднаний говорить про наявність злоякісних клітин як таких. Відсоток, я думаю, багато про що говорить. А якщо буде не п'ятдесят на п'ятдесят, а якщо буде тих сорок процентів жінка буде мати якусь пухлинку, яку вона запідозрила вже, і вона на цьому зупиниться у своїй подальшій діагностиці, то що онкомаркер? Онкомаркер тут поведе по неправильному сліду жінку. Її заспокоїть просто. Цього робити не можна.
А, власне, рак шлунку, які тоді дії мають бути у людей, якщо є підозра на це?
Теж поширене захворювання. Зрозуміло, що так. Ви знаєте, тут онкомаркер є. Я навіть не хочу дуже його озвучувати, тому що він може використовуватися вже не для діагностики, а виключно, коли вже прооперований той пацієнт, який мав рак шлунку, і потім контролювати, чи все в порядку в його організмі, онкомаркером. А рак шлунку є прекрасний сучасний метод, це ендоскопія. Знаєте, на популяціях різних країн, зокрема в Японії, найчастіше рак шлунку серед інших популяцій нашої, американської і все решта.
І в них ендоскопічні кабінети працюють майже як у нас перукарні. Кожен японець може прийти, потрібно, не потрібно скерування, йому гарненько зроблять, оглянуть шлунок, і тоді вже скажуть, у вас зі шлунком все в порядку, бо у вас зі шлунку є виразка, яку треба лікувати, але не щось гірше. Саме тому японці вперше видумали оті гнучкі, зручні, маленькі, такі як товщиною в цей олівчик, ендоскопи.
От, власне, в нас була недавно пандемія в двадцятому році, і ми якось так навчилися, що зараз дуже швидко можемо визначити, власне, чи є вірус в організмі, чи немає, оці швидкі експрес-тести. А як з раком? Чи є такі, якось, може, просунулась наука, медицина в тому напрямку? Чи є якісь такі швидкі тести, щоб довго не чекати, а зразу <laughs> якесь розуміння мати, що відбувається?
Ну, бачите, і інфекція, яка появилася невідомо звідки і вторгається в наш організм, це зовсім інша проблема, ніж поява злоякісних клітин, які появляються в самому організмі внаслідок мутацій, внаслідок мутації власних клітин. Тому зробити онкомаркер самому не можна. І краще на то і не сподіватися, і не піддаватися всяким можливим шарлатанам, які кажуть, що продається експрес-тест на онкомаркер. То все. Тому однозначно, що ні. Це є діагностика на порядок складніша.
А коли, власне, необхідно робити онкомаркер?
Дякую. Я би сказав не онкомаркер, а онкомаркери, пухлинні маркери. Тут треба так само, як ми вже згадували в наших передачах, пухлинні злоякісні клітини можуть появлятися з різних тканин нашого організму, з різних клітин. І, відповідно, онкомаркери треба робити тоді, коли появляється якась певна підозра або, можливо, і методи медичні вже починають вказувати. Наприклад, у жінок на ультразвуку на яйниках виявили якусь незрозумілу структуру, незрозумілий утвор. Пункцію там зробити неможливо, чисто анатомічно, не можна туди. Це.
А от зробити онкомаркер, тут воно внесе на вісімдесят процентів ясності у подальшу тактику. Що? Тому я хочу ще раз сказати, що онкомаркер назначає лікар, в першу чергу, напевно, що онколог, хоча і сімейний лікар теж може назначити. Про це я можу пізніше сказати. У в комплексній діагностиці тої чи іншої проблеми, яка підозрівається або яка вже є, і за неї треба моніторити.
А в мужчин щось може бути? Які, власне, найчастіше в мужчин бувають?
Проблеми невідповідно онкомаркера, правда?
Угу.
Правда. Отже, звичайно, простата. Звичайно, що простата. І простата можна тут якраз використовувати онкомаркер, напевно, один з таких унікальних, які для профілактичних цілей, для простат специфічний антиген, який у вісімдесяти, навіть вісімдесяти п'яти процентів пов'язаний з переродженням саме клітин простати. Хоча це не обов'язково пов'язано, мусить бути і злоякісним переродженням. Ну і, звичайно, крім онкологічного маркера, який, до речі, може назначати навіть сімейний лікар, треба обов'язково зробити ультразвук самої простати, подивитися, в якому воно в стані, чи немає, появляється якихось невеличких структур незрозумілих. Отак, в поєднанні ультразвуку і лабораторної діагностики найкраще і отримується результат.
А що означають е, підвищені онкомаркери? Це вже рак?
Дякую за питання. Знаєте, дуже часто саме так люди і сприймають. Онкомаркер. Сама назва свідчить, а тут раптом воно є вище від норми, статистичної норми. Це значить паніка, рак і все решта. Ні, шановні. Як я вже не раз сказав і буду повторювати, це все використовується в комплексі з іншими видами діагностики. Я вже сказав, що онкомаркер шістдесят процентів, буває і більше, зокрема навіть для простати вісімдесят п'ять процентів, є дійсно пов'язаний з злоякісним переродженням. Але онкомаркер це може бути і в випадках активної проліферації нормальних клітин теж може мати місце. Тому прошу підвищений рівень онкомаркеру не сприймати як вже діагноз раку. І протилежно, нульовий рівень не повинен заспокоювати, бо це все повинен бути планові профілактичні лікарські огляди.
А як, власне, зрозуміти, що є рак? Якісь ознаки є, от, ознаки того, що необхідно йти, власне, до е, спеціаліста і здавати якісь аналізи, онкомаркери? Якісь показники є, можливо, універсальні, чи вони є різні в жінок, в чоловіків?
Ви знаєте, коли я, будучи ще студентом, проходив курс онкології у славного корифея онкології, який створив онкологічну школу в тодішньому Союзі на Т Ш К професора, він сказав, що в кожного лікаря, незалежно від фаху, повинна бути онкологічна настороженість. Тому що, чому це викликає таку, кажуть, переляк, далі, сам назва, сам діагноз і все решта. Ніби воно появляється несподівано. Це необхідно, щоб лікар, ну і люди вже в віці поза п'ятдесят років, теж мали таку певну, не хочу називати настороженістю, бо це може перевести до якоїсь паніки. А це для того таку дбати про здоров'я і пам'ятати, що онкологію можна вчасно діагностувати, вчасно виявити. Ну і потім, якщо вже такі діагнози поставлено і лікування є, це теж не є ще вироком. На сьогоднішній день медична е, технологія дозволяє продовжувати, продовжувати, продовжувати на роки життя такого пацієнта.
Власне, наші глядачі, хто нас зараз дивиться, листають стрічку в Тіктоці, в Фейсбуці, на інших наших платформах. Як, власне, тим хлопцям зрозуміти, що їм потрібно робити? Тому що зараз, ну, мало хто розуміє, чи треба йому піти щось перевірити, він здоровий, класно себе почуває, ну, тобто немає ніяких до того показників. А в цей момент, можливо, вже щось відбувається, і, власне, що робити, як це визначити?
Так. Ну, якщо ви здорові молоді люди, то без сумніву мусите дуже дбати про своє здоров'я, але не через онкомаркери, а не курити. То, що одна з найчастіших причин захворювання онкології серед мужчин. Регулярно харчуватися для того, щоб не виробити виразку. Тому що виразка, хронічне захворювання шлунку, це теж може привести до переродження клітин і, відповідно, до злоякісних пухлин. Ось це, що я можу порадити молодим людям.
А, власне, є якийсь такий показник в крові, який свідчить про онкологію, коли здають аналіз, от, власне?
Немає як такого показника універсального онкомаркера, який би вказав лікарю, от в цього пацієнта є рак. А за тим буде стояти питання, а який рак? І ніякі, і тут же <laughs> треба невідомо, що робити. До нас в лабораторію не раз зверталися за такими показниками, і ми мусили їх, ну, напевно, розчарувати, а може трошки заспокоїти, що немає такого універсального показника на рак в організмі. Тому що рак виникає з різних клітин, у різних тканинах, і, відповідно, аналізи потрібно робити різні, відповідно, адекватні до тих тканин чи до тих клітин, як розвивається.
От раніше у нас була пандемія, і нещодавно ми ще, власне, не догадувалися, що ми можемо одного дня проснутися і такий вірус захопить нас. А з раком, от цікаво, чи може бути якась епідемія раку? Можливо, це фантастично звучить, але в сучасних умовах вже можна очікувати будь-чого.
Ну, ви знаєте, я вас хочу заспокоїти, що поки що в історії людства і в медицині таке поняття, як епідемія онкологічних захворювань, не спостерігалося. Але <clears throat> в професійній літературі ви можете зустріти такий як термін, як епідеміологічне розповсюдження тих чи інших форм ракових захворювань. Що це значить? Епідемія – це в даному випадку те, що є над людьми, що охоплює якийсь контингент людей. Це зовсім не значить, коли говориться про епідемічну розповсюдженість тих чи інших раків, злоякісних захворювань, що це якась появилася нова форма, яка у всіх, у всіх, у всіх і так далі, далі. Знаєте, я би сказав так теоретично, може бути епідемія злоякісних захворювань, напевно, перша, після ядерної війни. Коли буде контамінація радіонуклідами, і на організми масово людей будуть поражені радіоактивними частинками. От тоді це може зрости. Якраз. А так, ну хіба що не стане нашого озонового шару.
Теж може спричинити. А так, прошу, кажуть, не хвилюватися, але за здоров'я дбати.
А яка є, власне, профілактика? Чи є якась вона універсальна, можливо, щось варто робити жінкам, щось чоловікам, дотримуватися дієти, відмовитись від якихось шкідливих звичок, так?
Угу. Шкідливих звичок? <laughs> Однозначно. Значить, без сумніву, що так. Значить, профілактика як такої універсальної щодо, я повторюся, не курити, регулярне харчування збалансоване, менше білків якраз, щоб було якраз, під фізична форма і добрий, як кажуть, статус організму, це вже та найкраща профілактика, тому що імунна система, якщо ви імунну систему не навантажуєте, чим потрібно і не потрібно, то це вже є найкраща, напевно, профілактика щодо онкологічних захворювань. Але я хотів би трошки глибше піти, постараюся максимально зрозуміліше пояснити нашим глядачам. Ви знаєте вже, що на сьогоднішній день геном людини є розшифрований. І відповідно до величезної тої інформації, що міститься в геномі, вже можна проводити генетичні дослідження за тими чи іншими локусами і з'ясувати дуже багато цікавої інформації про те, що той чи інший мужчина, чи та чи інша жінка більш схильні до тої чи іншої онкологічної патології. А далі, я думаю, вже не трудно здогадатися. А далі вже фокусовано знати, з якого сегменту фронту може найбільше поступити яка всяка загроза для організму. Я наведу два таких кричущих приклади. Перший, не так давно наш Львів відвідувала Анжеліка Жолі, гарна, симпатична жінка, як бачите, займається активно гуманітарною роботою. От вона попала в групу ризику саме по молочній залозі. Вона не чекала, поки появиться пухлина, і потім піти до найкращих американських клінік і там прооперуватися. Їй прийшлося дуже радикально це вирішити питання, я розумію, просто орган, який вже виконав, очевидно, свою функцію, що він вже далі в організмі не становив ризику. І з другої сторони, це вже було років двадцять тому, наша прекрасна гордість нашого мистецтва Квітка Цісик яка був ризик, тому що анамнестично там була і в мами пухлина, і в сестри пухлина. Але не було тих технологій, геном ще не був розшифрований на той час, що можна було сказати, а який є ризик чи немає ризику. Якраз саме по молочній залозі. Чи варто йти на такий радикальний крок, як для жінки, щоб позбутися цього такого гарного органу? Ніяк нічого не скажеш. Це все як. І, і вона померла від раку шлунку в зовсім молодому віці. Це не йде мова тільки про молочну залозу. Йде мова про кишківник, про легені, про печінкову залозу, про печінку, про, про, про шлунок, про дуже-дуже багато органів, які геном може вказати, де, з якої сторони може появитися ворог. Наймовірніше. А значить, за тим органом треба тоді прицільно моніторити.
А як, власне, це зробити? <laughs> Визначити, хто до чого схильний.
Геномні такі дослідження проводяться і в нашій лабораторії також. Ми теж можемо забезпечити пацієнтів. Йде мова тільки про те, щоб відповідно провести такі дослідження прицільно на, можливо, так як було прозвучало питання, на оцю онкологічну панель, а оце вже йде мова генетичних досліджень. От ви знаєте, я наведу теж клінічний приклад. До мене звернувся колега, який дуже був розстроєний. Поховав брата, тому що він помер від раку кишківника. Я кажу, ну все буває. Але мій батько помер від раку кишківника. Напевно, мене доля чекає така ж сама. Що ж мені робити? Ну, кишківник забрати не можна профілактично, правда? Правда, то все. Я його скерував на ці дослідження. Було проведено дослідження п'яти чи шести локусів, які могли вказувати на ймовірність виникнення раку саме у того організму, саме у кишківнику. Він був щасливий, бо дійсно цей ризик знявся.
Це дуже добре, якщо є завжди друзі, знайомі, спеціалісти <laughs> такого профілю, це дуже легко. Ну, отже, нашим глядачам варто зрозуміти, що необхідно в першу чергу все ж таки звернутися до професіонала, спеціаліста, який, власне, допоможе направити на діагностику, яку необхідно зробити, і вже від того можна відштовхуватись на рахунок комплексного лікування.
Так, так. Ну, знаєте, онкологічну, як таку панель на рівні геному, а не маркерів, можна зробити і профілактично якраз, і профілактично, щоб оцінити, Якраз де, по якому локусу може бути найбільша ймовірність. Це ймовірність виникнення пухлини. То, що пухлина не виникла, прошу це також не путати.
Дякуємо вам за таку чарівну розмову, яка буде однозначно корисна для всіх наших глядачів. І багато чого можна буде почерпнути і побігти здавати профілактичні аналізи.
Бажаю вам і всім нашим глядачам міцного доброго здоров'я, а значить і доброго профілактики.
Дякуємо.